Спортсмени нашої області успішно виступили у складі національної збірної України на чемпіонаті Європи з годзю-рю карате. Вони вибороли шість золотих і дев'ять бронзових медалей. Переможців та їхніх наставників привітали в обласній військовій адміністрації. Відзнаки їм вручив заступник голови адміністрації Олександр Шамрай.
Пишаємося вами, тому що ви все робите для того, щоб Черкащину знали як сильну, і силу цю ви показали своїми змаганнями. Ви молодці, що здобули таку кількість нагород, будучи на європейських змаганнях, отримавши там шість золотих і дев'ять бронзових. Це вже говорить про те, що ви сильні, прошу, сильні, мужні, витривалі.
Наші спортсмени вкотре довели: Черкащина – місце сили і сильних, наголосив посадовець. Завдяки їм прапор України майорить на світових спортивних аренах. Наступні міжнародні змагання відбудуться в польському Щецині.